Зберегти історичну цінність не з фасаду, а зсередини. В Івано-Франківську взялися лагодити водопровід у старовинній будівлі. Цей дім на Вірменській три носить статус пам'ятки архітектури, лише фундаменту понад півтори сотні років. Та саме його поважний вік і створив для мешканців чималу проблему. Робочі, котрі зводили будинок поруч, розповідають, не в змозі були виконати навіть гідроізоляційні роботи. Не краща ситуація із водогоном у підвалі.
І ми вирішили косметичний поки що такий вид зробити, а тепер вже остаточно зробили глиняний замок, провели водопровід новий, бо ті труби були обмотані ізолентою, і через ізоленту вода текла так як з хмар. Було вже металу не було, була ізолента лише обмотана навколо. Все.
Порятувати нутро історичної пам'ятки господарі самі не в змозі, тому звернулися за допомогою до підприємців, а ті зголосилися відреставрувати та замінити водопостачання.
Багато років ніхто не вкладає гроші в ці комунікації, і відповідно кожна пам'ятка архітектури це вона базується на фундаменту. Який фундамент, такий буде і стан самого ж будинку. То ми відповідно зробили ці роботи, і надалі я би все-таки рекомендувала нашому відділу охорони спадщини міськвиконкому не шукати в підприємців якихось злочинців, які хочуть знищити культуру, хочуть знищити архітектуру, а відповідно налагоджити з ними співпрацю і десь, можливо, за спільної співпраці можна би було відновити не тільки один будиночок.
Окрім новенького водогону, подбали і про посилення та укріплення фундаменту.